Привіт! Мене звати Каріна, я модерую пости авторів спільноти. Сьогодні я допоможу, як зареєструватися на сайті і допоможу із першою публікацією. Для початку потрібно клацнути на «Увійти» в правому верхньому кутку і обрати ем, аккаунт, е, з яким ми будемо входити. Е, перекидує нас на редагування профілю, це можна знайти також у вашому вкладці під вашим е, фото. Ім'я, прізвище має бути вказано обов'язково, якщо ви автор спільноти. Далі ваші дані, посада, редагування, опис досвіду, фото ви можете змінювати і додавати також різну інформацію по типу посилань на ваші соцмережі. Стати автором дуже просто, кнопка знаходиться у верхньому лівому кутку, і ми переходимо на розділ з контентом, S E O, медіа і налаштуваннями. В заголовку ви вказуєте заголовок вашого посту або матеріалу, і далі ви прописуєте текст. Кожне поле – це кожен новий абзац. Він автоматично зберігається. При виділенні ви можете конвертувати цей текст під різні потрібні вам, наприклад, формати, списку, цитати, можете надавати форматування жирне і вставляти посилання. В вкладці S E O ви додаєте заголовки, які вимагаються, і опис. В медіа ви додаєте обкладинку, яка буде супроводжувати ваш матеріал на сайті або в соцмережах. Також кнопкою можна зробити одну обкладинку і для сайту, і для соцмереж. В налаштуваннях додаєте теги. Про що ваш матеріал? Теги можуть бути вже створені, ви їх обираєте, або створюєте самі, класнувши Enter на той текст, який ви ввели. Рубрики, ви їх обираєте, додаєте ім'я, його можна знайти тут, але воно автоматично прив'язується при публікації. Класнувши «Публікувати», ви матимете підсвічені червоні поля, якщо у вас десь є помилка щодо публікації в будь-якому із розділів. Не менш важлива, не менш важливе посилання для спільноти – це в кінці сторінки сайту, це правила спільноти, стати автором і як писати на SPEKA. Як писати на SPEKA – це короткий текстовий гайдик. Для правил спільноти ви можете прочитати глосарій, правила для авторів. Також у нас є система вогників. Все це описано в розділі «Рейтинг авторів та постів». Далі можна, наприклад, прочитати гайдик, як публікувати тексти. Тож чекатимемо на ваші нові матеріали. Почуємось!